Бля, чого я його чую, не понимаю, де він, ну пізда. На нахуй. <laughs> Ай, блядь, ору нахуй. <laughs>
Свофорд написав Єба. Айзверг написав лол. Сваєтослав Паст написав, що нового по обнові.
Ой, там дуже багато вкусняшок випало. Нові сетики.
Айзверг написав: хаєшка не може, сковорідка допоможе.
Перепустка. <laughs> Да. Ну, багато ніштяків. Треба заходити дивитися, там багато ніштяків всяких класних. Ой, бля, біснуватий. О. О. А в смысле? А де дропчик? А во дропчик!
Айзверг написав ім'язка сушеного.
Десті. Що тут?
Арчі from Ukraine, дякую за 500 лайків.
Дякую за все. Лінкс. Сразу з шостим, заебись. О, і глушачок. Не, ну заебись, заебись, що додали всюди АВДшки в соло режимі. Утік?
Діма написав: прикро, що маку немає навіть з доставки.
А, утік. <laughs> Що він робить, блядь?
Маска Tik Tok написав: на всіх картах.
Угу. Там сейчас пиздец дадуть. Мені просто скучно, я сейчас лінкс нахуй вистрілю. Все одно немає бардика.
Діма Райценко написав патрони.
Та піхуй на ці патрони. Там є це Н24. Уєбався. Що, по кемпам на шниря?
<clears throat> Де це йобаний датчик?
Тру 21 гривня тута.
Є! <laughs> Дякую, Тру.
Сергій, дякую за 500 лайків.
Дякую, Злукси. Так, стопе, це ж я кемплю, а не мене кемплю. Що це таке, блядь? А це ведмедь. А що закритий цей монітор? Що не видно? Ого, ого, ого. Маєш?
Арчі from Ukraine написав: прибрали походу.
О, я знайшов! Bunny Basket. Сюди, заюзав. <laughs> Вкрав. Бля, щира подяка таким пацанам. За підгони. Типа був Bunny Basket. Заячий цей. Кошик. Зараз все.
Артос написав: друже, з днем народження від 78 вузла з Донецька.
Дякую велике, дякую.
Максим Уа написав, що то було.
Дякую за вітання. Це, коротше, пасхальний івент. Надо знайти корзинку, типа, з яйцями, заюзати її.
Арчі from Ukraine, дякую за 500 лайків.
І, типа, там будуть ніщаки за це, поняв?
Максим Уа написав: поняв.
Ще один. Шнир-кур'єр. <laughs>
Деншерак написав: там радар показує, хто де находиться.
Да, але щось це й не показує.
Максим Уа написав: вітаю з днем народження. From Ukraine, дякую за 500 лайків.
Дякую, Максон. Дякую за привітання.
Бивали.
Сука, застряг. Кін. Типа на персонажа, який прокачується. Прям ахуєть. Як подобається. Блядь, мене чел зверху пригає, блядь.
Ніколас написав: качаю обнова, зараз гляну.
Давай. Да йди нахуй! Чорт йобаний. Чо ти доїбався, блядь? Хуйлуша, бля.
Ялі Віталія написав: з днем народження.
Дякую. Бля, ще мені їбасо знесе, що тут. Довийобувався нахуй. У, як заїбав. Пес. Полюбляє майонез. Ну, не знаю, що мені робити. Ей, зонка пішла.
Арчі from Україна написав: там де домік.
А, вже піхуй.
Ніколас написав: равлик Вісенієв Олександр то АВД забрав.
Що за хуйня, блядь, полетіла? Да, вода забрали в дуо і додали її в соло. <laughs> Що за хуйня, блядь? Що він визвав, блядь? Покемона якогось чи що? Блядь. Пивас піджимає, типу, надо бігти, блядь, брати топ. І в туалет. Терміново.
Ейрі написав, що багато нового контента завезли в PUBG.
Да, непогано підвезли. Бердик. Ніхуя. По горобцях. Не понял. Блять, я не в зоні знову, ну йобаний рот.
Ейрі написав: давно не заходив, наче агресивно грають.
А, ні. Як обично. О, блять!
Артем Мокрин написав: хорош.
Це пізда. Хуйню роблю. Бля, нема хаєшок? Ні, одна.
Ніхуя не чути через цю тачку. Звідки? Гору нахуй. Не дуже понімаю звідки. Все, їбать, затухла нахуй.
Крашерко написав теплак.
Нема тут плаків вже. Не поняв, чого його не чую?
Маска Tik Tok написав тепла у прибрали. Арчі Фромокрин написав теплак прибрали з гри. Артос написав я казав буде топ.
Та не видно топа. Я не бачу, де цей чел. Він, блядь, ліг і пропав. Ну, пиздец. А, бачу, стоп. Ще єбасос поставив. Хорошо!
Артос написав пацифіст. Арчі Фромокрин написав Найс.
Хорошо!
Шанчик Роман написав супер. Артос написав красива.
Заебись.
Арчі Фромокрин написав ахах танець топ.
<laughs> Да, не гарний.